Пісочна анімація, графіка золотим пилом та ебру, турецьке мистецтво малювання на воді. Ці техніки є новинками у світі сучасного мистецтва, проте досить стрімко розвиваються. Музей історії міста Хмельницького вперше презентує виставку «Пісня піску та води» першої професійної студії пісочної анімації.
Мистецтво є інноваційним в нашому місті. Така студія перша в Хмельницькому, тому це досить цікаво і хотілося б, щоб мешканці нашого міста, гості нашого міста побачили ці роботи і зацікавилися іми, тому що вони дають можливість творчо розвиватись як дітям, так і дорослим.
У студії під керівництвом Оксани Маргот діти навчаються за авторською програмою. З 29 серпня презентують свої роботи усьому загалу. Відвідувачі можуть ознайомитися з роботами і вихованців студії, і її керівника.
Навчання у студії відбувається за моєю власною авторською програмою, яка нещодавно була представлена на конкурсі «Творчий вчитель обдарований учень» Інституту обдарованої дитини Національної академії педнаук України. І завдяки усім, хто голосував, завдяки журі, які звернули увагу, ми маємо змогу тепер займатися. Програма передбачає трьохрічне навчання. Навчатися можуть діти з 3 років. Починаємо із пісочної терапії, а загалом трьохрічний курс має на меті оволодіння пісочною графікою, пісочною мультиплікацією та пісочною анімацією.
Іра Григорович у студії пісочної анімації займається зовсім недавно. Найбільше дівчинці припало до душі турецьке мистецтво малювання на воді – ебру.
Мені цим цікаво займатися, того що люди дивляться, приходять, це дає ну, радість.
Ось цього кумедного міньйона намалювала Олександра Дробоцька. Таке мистецтво дівчинці до душі. Полюбляє малювати квіти, портрети, природу. Студійка говорить, що й друзів залучає до таких занять.
Малювати піском не так вже легко, як на папері. Ми малюємо ще водою, золотом, ми будемо ще малювати світло. Я ще не уявляю, як це малювати світлом.
Музей історії міста Хмельницького запрошує хмельничан та гостей міста відвідати виставку «Пісня піску та води» першої професійної студії пісочної анімації. Експозиція триватиме з 29 серпня протягом 2 тижнів.